Христос воскрес. Да, да. Сьогодні прохолодно. Но морозу нема. Що? Що, мій маленький, що? А? Холодно для тебе, да? Ти бігав би тако, бігав, бігав, бігав би. Та й було б тепленько. Черниш, як діла? Як діла, Черниш? Як, як діла, мої хорошенькі? Мій такий Черниш. Бабушкин Черниш. А тебе не погладила, да? Не погладила бабушка. Бабушка не погладила, Христос воскрес. Птички, собачки. Всі, всі, всі. Да, да, да. Лапку. І ти, лапку, да. І замастив мене вже. Уже мене замастив. Ну, що ти зробив?